Депутату Галасюку. Галасюк, прошу.
Дякую. Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати! Віктор Галасюк, фракція Радикальної партії. Сьогодні настільки складні економічні часи, що ми не маємо права на великі економічні помилки. Але давайте подивимось, що сьогодні в нас є. ВВП, розмір економіки України в першому кварталі скоротився більш ніж на 17% в порівнянні з минулим кварталом минулого року. В цей час Міністерство економіки і міністр економіки чим займаються? Дерегуляцією. Чи це виправляє ситуацію? Якщо ще в 13-му році прибуток великих середніх підприємств, які формують більшу частину ВВП країни, складав 40 мільярдів гривень, то вже в 14-му році ми маємо збитки 400 мільярдів гривень. Чим в цей час займається Міністерство економіки? Масштабною приватизацією та спробою запустити продаж сільськогосподарської землі в Україні в ті часи, коли ці активи коштують щонайменше. Замість того, щоб виправляти ситуацію в промисловості, замість того, щоб створювати робочі місця, думають над тим, як розпродати ті активи за безцінь. Експорт товарів за рік скоротився з 62 мільярдів доларів до 53. Ми втратили 9 мільярдів доларів в торгівельному балансі. А потім ми дивуємося, чого в нас такий курс гривні нестабільний. Чим в цей час займається Міністерство економіки? Вважає, що головна реформа – це скорочення Міністерства економіки. Так я вам доповідаю, до чого це призводить. Сьогодні в складі уряду знаходиться 17 міністерств і 50 органів центральної влади, в яких працюють тисячі працівників. Ви знаєте, скільки з цих людей займаються промисловістю, економікою та експортом? Два відділи займаються промисловістю, один відділ займається експортом. Там в сумі працює менше 30 людей. Менше 30 людей в країні фахово опікуються питаннями розвитку промисловості та стимулювання експорту. Тими питаннями, від яких залежить не тільки майбутнє, а сьогодення країни. Тому ми закликаємо, фракція Радикальної партії закликає змінити економічні пріоритети на створення робочих місць, на масштабне стимулювання розвитку економіки, на захист вітчизняного виробника. Я хочу сказати, що нам приємно, що нарешті уряд нас почув в питаннях реструктуризації державного боргу, бо ми з Олегом Ляшко з першого дня коаліційних перемовин вимагали реструктуризації державного боргу, заморожування сплати відсотків до того, як буде припинена військова агресія проти України, та часткового списання, так як це було з Польщею в 91-му році. Тоді нам казали, та ви ненормальні, та це політичне самогубство, та цього ніколи не буде. А ми кажемо, треба зняти цей зашморг фінансовий борговий з України і скерувати ці кошти не на проїдання, не на розкрадання, не на затикання бюджетних дірок, а скерувати їх на масштабний розвиток української промисловості, на створення нових робочих місць. І це
Прошу, завершуйте, завершуйте,
Будь ласка, 10 секунд, завершуйте.
Це дасть податки країні, за рахунок яких ми будемо жити не як жебраки, ходити по світу за кредитами МВФ, а як достойний партнер, як достойний член європейської родини.
пане Вікторе.
Дякую.